Привіт, я Фісташка 2. Сьогодні будемо приручати стегозавра. І поки вас не було, Мезопитек і Баріонікс вмер, Мезопитек із-за Халікотерія, а Баріонікс із-за Баріонікса. Тому я хочу сьогодні приручити стегозавра. Нарешті. В мене так є для нього сідло, і я дуже радий. Але їх тут дуже багато. Так, не цього будемо приручати. Не цього. Я бачу 85-го. Я десь бачу 85-го стегозавра. Не цю. Не цю ми будемо приручати. А 85-ту. Так. Так, не знаю, де вона. Який гарненький. Я шукав далі, але їх там не було, не на острові травоядних. Я от тільки одного знайшов, і то 20-го. Зараз побіжимо, подивимося до вон там того фіолетовенького. І ще тут є титан. Да, це острів травоядних, тут нема хижаків і агресивних. 145-та. Я її буду дуже довго приручати. Ну, без бальзама з межобері. Ні-ні-ні-ні-ні, я її не буду приручати, ні. Але топова. Не, ну я її не буду приручати. Вона занадто висока. І це не цей. Так, не цей. Що, 45-го будемо приручати? Я знайшов її, але вона була 80-та. Все, все, все. Оцю приручимо. Все, цю приручимо. І вона одна.
Начинаємо. Яка вона сильна. Так, так, так. Вона ще не втікає. Так. А наш стегозаврик заснув. Хоч і в воді, но він не тоне. Дивіться, який він гарненький, дівчинка. Розові пластинки, губки червоненькі, коричневенька, біленька, сідло є. Ура! Тепер треба чекати, поки вона захоче поїсти. Давайте це зробимо потім. Сьогодні ми його просто усипили, а завтра, а в наступній серії будемо приручати. Дякую, що ви подивилися це відео. Ролик з вами був Фісташка 2. Всім до побачення, до нових зустрічей.